Вас вітає Руськополівський заклад дошкільної освіти номер два. Наш дошкільний заклад побудований у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, налічує чотири вікові групи. У нас виховується сто діток. Наш дошкільний заклад здійснює свою діяльність відповідно до річного плану, який складається на навчальний рік та на оздоровчий період. Наші вихователі дуже дбайливо ставляться до наших вихованців, до своєї роботи. Вони активно займаються, проводять заняття, інтегровані, комбіновані, підсумкові. І впродовж року вони активно брали участь у всеукраїнських заходах, це онлайн-семінарах, вебінарах, тренінгах, постійно підвищували свій професійний рівень, свої знання. На протязі року у нас готується дуже багато свят, починаючи з нового навчального року. Це свято осені, свято Миколая, новорічне свято, весняне свято, великоднє свято, День захисту дітей, випускне. Також готуються різні заходи до Дня Тараса Григоровича Шевченка, до Дня вишиванки. Цього року ми приймали участь у обласному онлайн-конкурсі «Пісня єднання», присвячена до Дня Соборності України, і були нагороджені дипломом четвертого ступеня. Також наші працівники брали участь у різних міських заходах. Ми брали участь у ярмарку благодійному для наших захисників. З початком повномасштабної війни ми активно брали участь у плетінні маскувальних сіток, допомагали їм продуктами харчування. Також ми збирали великодній кошик, брали участь у забігу «Біжу за героя». Тепер із початком літнього періоду наші дітки більше вже проводять часу на свіжому повітрі, більше ігор, більше розваг, більше вітамінів, соків п'ють і більше гуляють. Дуже тішимося тим, що маємо таку можливість працювати в такий нелегкий час, і наші дітки мають можливість ходити до нашого садочку, розвиватися, гратися, спілкуватися. І дуже хочеться, щоб вже настав мир в Україні і щоб дітки росли під мирним небом.